Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам свої колеуси. Дивіться, чотири тижні тому я придбала їх у нашому магазині. І ось такі в мене красавці. Також тут пеларгонії мої, ті, які я сіяла, вони щось не хочуть рости, такі поганенькі. І це коліуси, які я сіяла сама, це Wizard Rose. Ось так виглядають. Це маленька традисканція і це сінаденіум. Також оці два коліуси я придбала у себе в магазині. Оцей зелено-жовтий і оцей. Цей просто шикарний. Камера не передає того кольору. На камеру він світліший, по життю він більш темніший, просто аксамитовий, такий шикарний. Це не передать, який він гарний і красивий. Оцей от мій улюбленець. Вони всі красиві, кожен по-своєму, але ось цей мені подобається більше за всіх. А ці я придбала також у себе на роботі два, ні, тиждень тому. Тиждень тому. Казалося б, вже досить мені, вже є чотири і свої сіянці, то скільки можна цих коліусів. Але на роботі їх залишається ще, а ніхто не бере, а починають пропадати. Їм там не підходять умови, там темно, холодно, і мені їх стало шкода, і я купила ще й ці два. Я сподіваюся, що ось цей маленький буде ось такий, як цей. Бачите, відрізняється колір листя, тому що йому було темно. А цей буде ось такий, сподіваюся. Ось наскільки відрізняється колір. За тиждень він ще не, не відновився. Ось така різниця. І зараз ще вам покажу парочку.
На іншому вікні вони стоять. Це я вчора принесла, також купила у себе в магазині із тих залишків, що залишаються. Ці ще блідіші. Ось цей от майже пішов у зелень, пішли ось такі крапки зелені. Ну, на сонці він, сподіваюся, почне темнішати і ставати фіолетовим. А у цього вже були такі майже пропавші корені, і не знаю, чи відновить він їх чи ні. Також спасаю, якщо можна так сказати, ці рослини з магазину, щоб вони там не загинули, тому що їх навряд чи хто вже купить, а викинути жалко. Купляю, роблю хазяйці план. Ось такий. І тут ще два моїх, маленький візартроус. І ось це я так думаю, що це я таки посіяла насіння, якому вже було десь років майже чотири або п'ять, я не пам'ятаю. Це було насіння колеусу, ой, забула, Rainbow, Колеус Блюма Rainbow. Там була суміш різних-різних, але із того, що зійшло і виросло, ось це один зелений ніякий такий. Також тут у мене філодендрон. Я його нещодавно пересадила у новий горщик. Ось він дав один листочок і ось виходить інший листочок. А також це на роботі відламалося. Це плектантус. В інтернеті написано, що за тиждень дає у воді коріння. Ось тиждень пройшов, коріння немає, стоїть у воді. Не знаю. Поки стоїть. Ну і також ще на цьому вікні, якщо ми вже тут, пересадила ось цю пеларгонію, вона була у мене в стаканчику. Також каланхоя цей не живий, не мертвий такий. Це обрізала дифенбахію. Зараз покажу вам, вона вже починає давати корінці, то потім, коли будуть гарні корінці, я посаджу в один горщик. І це Гібіскус. Макушку також відрізала, вам розказувала. І ось цей, цей такий пагон великий, мабуть, теж треба його відрізати. Він росте майже тут від землі, землі. Таке. Але він щось в мене почав жовтіти і збрасувати деякі листочки. Ось. Вже і прискала, і підживлювала. Я так думаю, що вже йому замалий горщик. Хто знає, підкажіть. Може, треба вже пересаджувати. Але йому ось це, цій рослинці близько року. У минулому році, може, півтора, десь так. І на цьому вікні продовжую вирощувати розсаду. Е, статиця, ось це і ось це, це люпин, і ось це. Тут не сходи, тут насіння перцю. До речі, ось це два перчика, ось це один, ось це другий. І з того, що сіяла декілька разів, оце два тільки зійшло. Також отут кала. Треба вже у більше горщики її садити. Це в мене живці з сциндапсусу. І ось та дифенбахія, яка я вам розказала, що я її обрізала. Ось вже намічаються корінці. І тут вже корінці, також що через тиждень-два можна буде садити у землю. Так. Тут макушку від коліуса відломала, не знаю. Раніше коліуси давали корінці навіть з листочків. Ось тут, мені здається, вроді, як вже щось, мабуть, отут от будуть корінці, не знаю, подивимось. І ось це отак от біле таке створилася на цій гілочці. Зазвичай потім появлялися корінці. Не знаю, будуть чи не будуть. Ну, поки вона жива, така гілочка. Це макушка з того гібіскусу. Стоять у воді, це все у мене. Ось такі новини. Ці мої рослинки, сингоніуми, заяча вуха. На сьогодні поки все. Всім до зустрічі. Пока-пока.